Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам почитати розповідь про Марго та єдинорога, котрий жив у буфеті. У старенькій кухні за рипучими дверима буфета жив білий єдиноріг. Моя бабуся завжди годувала його пиріжками і тістечками. Однак найбільше він любив ласувати звичайним цукром із начербленого перламутрового горнятка. Тому цукорниця на полиці буфета завжди була порожньою, а порцеляновий єдиноріг, що стояв біля неї, був лискучо білим. До цієї зими нам із братиком Яриком не вдавалося побачити, як саме із фігурки єдиноріжки постає білосніжний красень із райдужним хвостом. Бабуся розповідала, що саме так і відбувається перетворення. А їй точно можна вірити, адже бабуня, яка пече найсмачніші пончики у світі, ніколи не обманюватиме. Звісно, вона завжди говорила, що перед тим, як лягти спати, ми повинні наповнити цукорницю, щоб її порцеляновий хранитель приніс нам під подушку найсолодші сни. Поряд із єдинорогом у бабусиному буфеті стояв керамічний півник, кілька чашечок із різних сервізів, опуклий заварник із позолоченим носиком та кумедною кришечкою, схожою на нічний ковпачок казкового гномика, а ще порожній флакончик із намальованими зірочками, мабуть, із-під якоїсь сипучки. Але ані чашечки, ані півник не оживали. Принаймні, ні бабуся, ні дідусь нам нічого про це не розповідали. А от про єдинорога історію знали всі, навіть мама з татом. Удень єдиноріг спокійно стояв на сплетеній бабусею ажурній серветці та особливо не привертав до себе увагу. А от ввечері, коли сходила перша зірка, а місяць кидав промінчик через усю кухню аж до буфета, він прослизав скрізь шпаринку шафи і йшов місячною доріжкою до вікна, ставши навшпиньки, розсував жовті фіранки і обережно відчиняв квартирку. Якось, переївши пончиків, єдиноріг навіть випав з вікна, приземлився у кущ бузку, що зимував під вікном. Його тут колись дбайливо посадив дідусь. Варто було білосніжному красеню торкнутися замерзлих гілочок копитцем, як вони враз зарясніли квітами. Єдиноріг так захопився тим, як від його кроків розквітає бузок, що не одразу помітив, копитця стали такого ж фіолетового кольору.
На щастя, халепа з кущем трапилася лише раз. Зазвичай місячна доріжка вела нашого героя садком. Біля воріт вона перетворювалася на тоненьку золоту драбинку, що виводила єдинорога до самісінького неба. І що вище він видряпувався до зірок, то дужче струшував зі своєї неймовірної гривки цукровий пісок. А вітерець розвівав той час чарівний пил над сонними голівками малят, і тоді вони бачили казкові сни. Оскільки єдиноріг страшенно полюбляв цукор, то й чарівного блискучого пилу він мав чимало. Весь невитрачений запас він пересипав у флакончики на випадок, коли хтось забуде наповнити цук- цукорницю. Бо малюкам завжди мають снитися дивовижні пригоди і мандрівки казковими світами. У тих світах всі живуть у пряникових хатках, вафельні дашки яких вкриті рожевою і блакитною лазур'ю. Там є шоколадні гори, карамельні поля з равликами і кроликами, а ще там ростуть дерева, на яких немов грушки висять наші сни. У той час, коли єдиноріг прокрадався до вікна і вирушав на небо, ми з братом зазвичай лежали на дивані у вітальні і слухали бабусині казки. Замість принцес і лицарів з іменами, яких і не вимовиш, її героїв звали так само, як і нас з братиком. Ми могли навіть допомагати бабусі розповідати ці історії. Бабусині казки справді були особливими. Може, тому що колись наша бабуся працювала у бібліотеці? Мама з татом мали менш цікаві професії, тому не знали таких оповідок. У їхніх історіях були або люди, які теж постійно ходять на роботу, щоб здавати звіти, або комп'ютерні віруси, які атакують якісь диски. І точно не було жодної казки, яку ми з Яриком могли слухати вдвох із однаковим інтересом. Інша справа – бабусині історії. У її казках дружно жили і мої чарівні феї, і улюблені Ярикові птеродактилі і стегозаври. Особливо ж ми любили залишатися у бабусі взимку. Цієї пори рано сутеніє, тож час вечірньої казки стає ще ближчим. Тоді дідусь мостився читати новини на планшеті, а бабуся йшла до нас. Зазвичай вона вкривала мене і Ярика великим клітчастим пледом і починала розповідати історії. У нашій родині здавна заведено святкувати Різдво у бабусі і дідуся.
Цього ж року тато привіз нас із братиком ще на початку канікул, а сам планував приїхати з мамою вже на самісінький святвечір. Але ще напередодні небо зненацька затягло величезними хмарами, і сніг засипав усі дороги так, що неможливо було вирватися з міста. Штормове попередження, рух на автошляхах перекрито, наші не зможуть поки що приїхати, сумно сказав дідусь. Ярик трохи зажурився, і щоб якось його розрадити, бабуся хутчіш продовжила розповідати казочку. У кутку кімнати блимала різнокольоровими вогниками ялинка, а за вікном без перестанку падав сніг. Ярик заснув раніше, а я лежала і думала, що якби єдиноріг таки існував, то мені хотілося би побачити, як він із порцелянового перетворюється на справжнього, виходить із буфета, прямує до вікна і здіймається у небо. Ех, я би неодмінно вхопила його за хвіст чи за ріг і не відпускала б, аж поки він не погодився б взяти мене з собою у мандрівку. Я все думала, із чого зроблена ота місячна доріжка? Може, вона медово-лимонна на смак, а драбинка зі, зі справжнього золота, чи, може, із хрусткого рум'яного печива? Ні, певно, вона не їстівна, бо єдиноріг у бабусиних історіях ніколи нею не ласував. А от я зараз не відмовилась би від смаколика. У бабусі шарлотка така смачна вдається, і млинці з сиром, і печивко імбирне, і пончики. Ммм, смакота! Недарма єдиноріг оселився у буфетній шафі саме нашої бабусі. Проте, скільки я не намагалася зловити єдинорога, мені це ніколи не вдавалося. Щоранку на поличці я знаходила лише розсипаний цукор. Якось я навіть узяла і насипала білого борошна на, на підлогу на кухні, щоб вистежити єдинорога по слідах, але на ранок вгледіла лишень відбитки дідусевих капців, а може, бабусі щось привиділося, може, то не білий єдиноріг був, а сусід з ним о, вечорами дід грає у настільні ігри. Он як, який він сивочолий і увесь час у білому светрі ходить. Та що казати, я вже доросла дівчинка і вже закінчила аж половину першого класу. Які там єдинороги? Я вже все розумію і давно не вірю в ці бабусині казки.
От що її пончики смачні, це правда, бо їх можна скуштувати, ними можна пригостити когось і зрештою просто побачити на тарілці. А от єдинорога ніхто ніколи не бачив, лише порцелянову статуетку. От і сьогодні, коли бабуся завела історію про єдинорога, я одразу недовірливо примружилася, але вона лагідно прощепотіла мені. Тсс! Бабуня в нас найкраща, вона ж розуміє, що я давно не дитина, але хоче, щоб я їй підіграла, бо Ярик, на відміну від мене, ще малий і має вірити в усілякі там казки, та й мені приємно вкотре послухати чарівну історію. Як я вже казала, цього вечора бабуся з Яриком задрімали раніше. Мені не спалося, я довго вертілася, струшувала подушку, рахувала спершу зірки в небі, хоча через сніг їх важко було розгледіти. Потім лічила верблюдів, котів, мишей, курчат та інших героїв бабусиних казок. Однак сон не приходив. Місяць освічував обличчя братика, який усміхався вві сні. Бабуся дрімала у кріслі гойдалці, посопуючи, мов великий старий їжак. А я все крутилася, вертілася, одна думка не давала спокою. Ми забули насипати у перламутрову вазу цукор. Дарма, що єдинороги не існують, але ж я дівчинка доросла, а значить відповідальна. Тому несміливо вислизнула з-під пухової ковдри і тільки-но хотіла взути капці, як раптом почула дивні звуки. На мить мені навіть здалося, що на кухні хтось хазяйнує, наспівуючи колядки. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, ой радуйся, земле, син Божий народився. Нічого собі, подумала, хто б це міг бути, треба перевірити. Я швиденько накинула поверх піжами теплий халатик, а капці вирішила не взувати, щоб не лякати невідомого гостя. Підійшла до кухні і тихенько відчинила двері.